Я не пробив броню С Т. Ви це, ви це бачили? М-м, мене. Чудовий бій. Да, між іншим, прямо чудовий, я би сказав. Ну, хоча б покатався нормально. І ще раз. Весело. Мене просто рознесуть зараз на шмаття. Я так підозрюю. Я поняття не маю, що робити. Дякую за точний постріл. Ура! Я ризикнув! Танки пожлобилися в цьому році. Танки в цьому році дуже сильно пожлобилися для нас. Ну от, вони сказали, що нам нічого не світить. Блін, Л Т Т Б, що ти робиш? Блін, Л Т Т Б! Скільки ти вже років граєш в танки?
Дванадцять.
Я зараз подивимось, чого варті ці дванадцять років.
Не варті нічого, не грайте в цю гру. Йому дійсно треба працювати у wargaming, бо такі дебільні задачі тільки там придумають.
То я... Нет! Арта!
<laughs>
<laughs> У мене Б К взірвалась, до речі. Живи, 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 живи. О, а я не живу.
Ти вже довів, що з такими челенджами ти можеш, е, створювати особисті бойові задачі.
Да. <laughs> Ні, ну чуєш, нормальний челендж.
Давай там А, я вже знаю я вже знаю, от який, м, ти б ввів на то, щоб з'явилися дванадцять, як як з'являться дванадцяті рівні на танчик дванадцятого рівня, ти б ввів, що обов'язково задача, е, підпалить супротивника чотири рази за бій.
Ти за турніри по... <laughs> Та чого чотири рази? Один раз. Падіння з моста.
М.
<laughs>
О, оце Боже, який жах. <chuckles> А шо?
А що, не жах?
Да-да. Вийде, не вийде? Бабах!
На сто шістдесят дев'ять!
Вийшло!
Ура!
Альфа! Альфа!
У мене триста.
Ти друг тракториста?
Я, да, товариш.
Це тільки що було дуже весело. Я п'ятдесят сотку, е, в мене, в, здається, в гармату полетів. <laughs>
У мене теж. <laughs> Хоч прикол? Я не пробив п'ятдесят сто.
п'ятдесят сотка такий чисто з натанкованим полтори ка, такий ха!
Він такий щасливий просто, мабуть, що його ягоди пробила. Я знову не попав в нього. Та він просто якийсь геній гри, я не розумію. Безе, безе.
Це класно, що ми камбекнули, вважай.
Ну що, підем?
Не знаю, я б не сказав насправді, що я хочу.
Ти б не сказав. Так, ну, ти ж, це ж, типу, ти ж виграєш щось. Ну, типу, чотири штуки, алло.
Ну, будем плакать, будем плакать, нам срака.
<laughs> Ні, ну я не розраховував на такий настрой. Що це значить в смислі? Що в них дві кобри? Два барабана, да?
Допоможи! Ай-яй-яй-яй-яй, больно!
Та йду, йду, я не встигну, ти ж поїхав сам, блін.
Бляха, вообще не встиг другу тичку дати.
Та я ще й не пробив його. Так. Ну, момент істини. Момент істини. Я все-таки понадіюсь. А ну.
Ну що саме?
На мастера.
Та мені здається, ти мало занадто накидав для майстра.
Думаєш?
Угу.
Ні, в мене нема. Основний калібр є. Диви на результати бою, диви.
Блін, я в лампі, мене можуть зараз в будь-який момент вбити.
Ти що, джин? <laughs> Ти що, джин?
Да. Ну, а можна в мене також буде вилітати так альфа, як у нього?
У мене?
Да. Ти помітив, що в мене ХП як у Мауса?
Ну, нормально. А, і в мене.
На нього їде батшат. Миколі зараз буде боляче.
От, блін. <laughs>
<laughs> Але це просто щось із чимось.
Що за йоршик туалетний? <laughs>
У мене при пробитті дамаг чотириста п'ятдесят дев'ять. Поїхали направо на гірку.
Ну, поїхали. Так, Лоррейн, посунься, тут нормальний танк їде, блін, ти гамно. Їдем прочищать туалети. <laughs> А ти, а ти хто?
Ти ж не на кометі.
Ну дивись, я йоршик, а ти хто, Доместос?
Саме так, блін, як летить погано. А, чотириста, ну, чотири двісті, грубо кажучи.
Тисячі?
Да, ну чотири тисячі двісті. <laughs>
Капець!
<laughs> Ти його так задрав уже.
<chuckles> Поливаю його брудом.
О-о-о-о-о-о, це було гарно. <laughs>
<chuckles>
Б Т сім арта принижує триста десять і чотири тільки зараз.
Ай. <laughs>
<laughs> А в мене чотири з половиною.
<laughs> Так, у мене альфа сто дванадцять, пробой двісті дев'ять. Ну що, кажи, яка в тебе альфа і КД? Бо я по, по сотки буду фігачить, а в мене КД один дев'яносто три, щоб ти розумів. один дев'яносто три.
В мене... А яке в тебе пробиття?
двісті дев'ять.
А в мене триста сім! От, блін. <laughs>
Клас.
Я хотів в нього влетіти.
І Микола, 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 давай! Микола! На! Ха-ха!
<laughs>
Ще й се-, ще й собі шкоду наніс.
Я так думаю, що тут у нас получится падать нормально. Да?
Куди?
<laughs> Вниз. <laughs> Ну що, don't push the horses чи push my horses, да? Давай я боком попробую стати отак.
А так.
Оп. Оп. А ти давай, давай, вперед.
<laughs>
А!
Шеве-, шевелись, плотва!
Давай, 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 давай!
<laughs> Баба!
Ё-моё!
Давай.
Вперед.
Ей.
<laughs>
У, бах.
А! Щось не епічно. Давай. Ну, блін. Давай їдь, да, штовхай мене далі. <laughs> А!
Бам!
Хорошо, штовхаєш, молодець.
Дон.
Блін, а в мене значок Роллс-Ройса, ніхіра собі.
Летели.
<laughs> Ні, то нормально, чуєш, я вижив. Норм, можна падать.
Не розбився. <laughs> Ні, ти, ти.
Щас перший впадеш, ні? Нормально. <laughs>
<laughs>
Ой. Ой-ой-ой. А! Я двоєчку цьому падінню поставлю. Норм.
Я ракета!
Мустанг. Ну, давай. Let's go.
Мазафакер.
<laughs> Я казав, я застряну. А ну, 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 ну.
Епік.
От чуєш?
<chuckles>
От оце було класно тільки що. А це...
Бам. <chuckles>
Що й треба було очікувати, СТшка, так нечесно. <laughs> Ох ти ж, йоханий баба!
Бам.
Бам, бам, бам.
Ладно, давай десь отут. Ох ти ж, йо-моє, який. <laughs>
<chuckles> Заруба.
Боже, я заспавнився. Я заспавнився в стіні. Ну слухай, я най... <laughs> ну, граю найкраще в цій грі. Ну, в смислі, о, ніфіга собі переоцінка. В смислі, серед моїх танків. Ну, на голді не так весело. <laughs> О! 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 Оце, оце я розумію.
От про це.
А це відкрутка.
От, от я про це і кажу весь час.
<laughs> Да! Є! А!
<chuckles>
Ладно, хорошо. <laughs>
Але це дуже нечесно.
Я вертухат закинув.
Що в тебе альфа вилетить. От як у нього тут залітає?
Ну, на їзді воно залітає, я тобі кажу.
Та ні, я там, ну, я ж там сховав усе. Я там усе сховав, Микола, але ладно, типа.
Ну і що ти там ховав? На. <laughs> Ховай дальше.
Ах! Ах, блядь, йоб... Як же йому підкрутили.
<laughs>
<chuckles>
Easy. <laughs> Easy peasy lemon breezy. Yes!
Це стильно Т В П.
Ще й на Т В П. Ще й на той, на той танк, на який я не, на якому я не буду грати.
Боже, який він смішний. Дев'ятого рівня. Project Louis.
<laughs> Я, я буду, да, я буду казати, що в мене Луї Невітон <laughs> єсть.
<laughs> В тебе про...
А я хотів би танк. Да. А, спасибо.
<laughs>
Спасибо за скін на арту, на який я грати не буду.
Ти його так сильно хочеш.
Давай, давай, а ну як він виглядає? Вау! Вау!
Е,
Як Wargaming хотів, щоб я на це реагував. Давай, давай, реакція, реакція на скін от арти.
е.
Вау! У нього є торпеда! <laughs> Це ж коли я втону, я зможу торпеду запустити. Насипте мені, Wargaming.